Слава Україні!
Героям слава!
Поряд зі мною знаходяться гравці команди «Фаворит-2» з міста Подільськ Максим і Рома. Хлопці, триває розіграш кубковий серед 2015-2016 року серед дитячо-юнацьких команд преміум ліги. І щойно завершилась ваша гра проти команди Поділля 1 і завершилась вона для вас перемогою 2-1. Ви перемогли. Вітаємо вас з цією перемогою. Скажіть, будь ласка, як вам ця гра, чи сподобалось сьогодні грати?
Мне очень классно.
Мне тоже хорошо, хорошо, і гравці теж достойні.
Ви сьогодні забили першими, вели в рахунку, потім вже було 2-1. Чи не боялися, що можете програти?
Ну, я вообще не волновался с этих соревнований, потому что на прошлых соревнованиях я проиграл, потому что я придумал, как играть сегодня.
Вот я честно волновался, потому что я впервые в этом городе.
Ага, і як
А я уже второй раз, первые соревнования и вторые.
І подобається вам грати в цих змаганнях?
Да.
Так, добре. Сьогодні на вас чекає ще гра, восьмий тур ліги. Зіграєте з командою Viva Cup. Якось готувалися до цієї гри?
Я вот не знал, что еще одна игра будет. Хотя я знал, но я не знаю эту команду совсем.
Ще не грали з ними, так?
Я налаштований хорошо.
Будете налаштовані перемагати, так? Добре. То вам подобається сьогодні змагатись, хороший настрій у вас, так?
Да.
Добре, тоді ми вітаємо вас з перемогою і бажаємо вам подальших перемог.
Дякую.